Утворення реєстрового козацтва. З плином часу кількість запорожців постійно зростала. Їхня військова майстерність набувала розголосу у світі. Тогочасні джерела наводили чимало фактів, коли європейські правителі залучали козацтво для допомоги у війнах. Неодноразово використовував козаків і польський уряд для захисту південних кордонів. Водночас, приймаючи запорожців на державну службу, Річ Посполита прагнула врегулювати відносини з Османською імперією і Кримським ханством, які постійно скаржилися на січовиків. Зважаючи на успіхи козацької зброї впродовж 70-х років XVI століття, Річ Посполита створила його королівської милості військо Запорозьке. Ну, тобто козацьке військо на службі польського короля. Через те, що набрані до нього запорожці були внесені до спеціального списку, реєстру, їх і стали називати реєстровими козаками, ну або ж реєстровцями. Так з'явилася нова категорія козацтва. Тобто юридично було визнано появу нового суспільного стану з його обов'язками і правами. Розпочав формування реєстрового козацького війська король Сигізмунд II Август. 1572 року він затвердив перший реєстр чисельністю 300 осіб, котрі були взяті на державну службу для охорони південного кордону від нападів османів і кримських татар. Козакам надали право на окремий суд і управління та призначили їм платню за державну службу. Першим керівником або ж старшим козацького загону був призначений шляхтич Ян Бадовський. Проте реєстр не міг сповна виконувати ту роль, яку йому відводила влада, хоча б тому, що він був чисельно малий. Нереєстрових козаків, котрих було значно більше, стали називати низовими або низовцями. Стосунки між реєстровцями і низовими козаками не завжди були приязними, проте у вирішальні моменти вони завжди виступали разом. Новий етап у визнанні козацтва як соціальної верстви припав на епоху, вкрай войовничого польського короля Стефана Баторія. Не останню роль у цьому процесі відіграв молдовський похід Івана Підкови, котрий засвідчив, що козаки можуть проводити самостійну політику, яка, не завжди співпадала з офіційною зовнішньою політикою Речі Посполитої.
У 1578 році Стефан Баторій збільшив реєстр до 600 осіб. Права реєстровців були значно розширені. Їх звільнили від сплати податків і інших обов'язків і повинностей, окрім військової служби. Козаки могли володіти землею, займатися промислами і торгівлею, обирати місце проживання. Вони підпорядковувалися своїй старшині і мали свій присуд, тобто окремий суд, і були незалежними від місцевої польської адміністрації. У власність реєстровцям передали місто Трахтемирів, поблизу міста Канева, із тамтешнім монастирем. У ньому розмістили арсенал та шпиталь для поранених та літніх козаків. Реєстровці отримали кілька гармат, королівський прапор малинової барви, печатку та інші клейноди. Очолював козаків гетьман, призначений королем. Він управляв військом за допомогою реєстрової старшини. Проте чисельність реєстру не була стабільною. Коли польський уряд потребував допомоги під час воєнних дій, він збільшував реєстр. Натомість у мирний час, зменшував. Заходи Стефана Баторія прийнято називати козацькою реформою. Утворення реєстрового козацького війська започаткувало визнання козацтва новим соціальним станом. Залучення козаків на державну службу сприяло виробленню правових основ функціонування козацтва. Власне, у такий спосіб влада узаконила козацький лад, який сформувався на Запорожжі. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.